Що у мене усіки? Що у тебе усіки? А усіки — це пропуск в трусіки.
Синку, закінчуй з цим.
Рости з повагою.
Синку, а ти не попух сидіть в тіні, поки твоя мать горбатиться і картоплю садить.
Ма, мені шкідливо бути на сонці. Подивись.
А, ти що, знову мою косметичку брав?
Ну, ма, давай краще вночі картоплю садить, щоб колорадський жук не бачив.
Чого? Ой, що ти чудиш? На, лови картоплю.
Ну ми вже посадили гектар картошки, ну скільки ще треба?
Що таке, Гаррі?
Та я вже потний.
Не переживай, ще ось таких п'ять мішочків посадить.
Ну як це назвати?
Гаррі потний і грижа в попереку.
Ось так і з вами буде, якщо ви перші за нас посадите картошку. Ясно, сусіди?
Так, синку, ну що ти вже посадив картошку?
Hear the trumpet sound.
Ах ти пес сутулий! Що ти наробив? Подумай про свою поведінку.